Як звільнити співробітника без конфлікту? Це питання, яке мені дуже часто задають підприємці. Є дві головних помилки, через які у компанії виникають проблеми при звільненні співробітників. Перша – недостатньо якісний відбір за особистісними якостями при рекрутингу, через який у компанію потрапляють люди з проблемним або токсичним характером, який проявляється при звільненні. Друга помилка – це недостатня кількість та якість зворотнього зв'язку в процесі роботи співробітника. Тобто людина могла пропрацювати в компанії декілька місяців або навіть декілька років і отримувала зворотній зв'язок лише у гострих випадках, коли через її неякісну роботу виникали якісь серйозні проблеми. При цьому в звичайному робочому режимі людина майже не отримувала якісного зворотнього зв'язку. В результаті, коли прийшов момент звільняти людину через її невідповідність займаній посаді, і ви повідомляєте про це людині, в неї виникає образа на компанію чи на керівника, бо вона навіть не уявляла, що ситуація настільки критична. Я навіть сам декілька разів проводив таке тестування в різних компаніях. Я питав якогось керівника, хто, на твою думку, недостатньо якісно працює в твоїй команді, кого вже потрібно звільнити. І він показував мені на якогось співробітника. А далі я підходив до цього співробітника і питав його, а наскільки, на твою думку, ти відповідаєш вимогам до твоєї посади? І людина мені казала, що в принципі все нормально, є якісь невеличкі зауваження, але взагалом мій керівник мною задоволений. І звісно, коли керівник через якийсь час приходить до цього співробітника і каже йому, ти звільнений, бо ти не відповідаєш вимогам до твоєї посади, у людини виникає питання, а як це так? Все ж нормально було, нормально ж працювали. В нього виникає образа. Я тут стільки зробив для цієї компанії, а ви мене зараз звільняєте. Хоча насправді до нього було багато питань, просто не було достатньо якісного зворотнього зв'язку. Щодо першої помилки, яка стосується неякісного процесу рекрутингу, якщо вам актуально розібратись глибше в цьому питанні, я багато розбираю цю тему в інших відео на цьому каналі. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, то я раджу зробити це прямо зараз і не забути ввімкнути дзвіночок, щоб своєчасно отримувати повідомлення про нові відео. В даному каналі ви знайдете безліч корисної інформації щодо того, як ефективно будувати якісний і системний бізнес. А зараз давайте поговоримо про те, як якісно давати зворотній зв'язок співробітнику, який вас недостатньо задовільняє, та своєчасно готувати його до можливого звільнення. Перше, що я раджу, це описати очікувані результати роботи кожного співробітника в структурованому та компактному вигляді. Для цього ідеально підходять карти посад.
Це дуже потужна альтернатива посадовим інструкціям, яку ми розробили в компанії «Бізнес-Конструктор» і яку вже використовують тисячі наших клієнтів в своїх компаніях. В даному документі детально описуються очікувані результати роботи співробітника і є можливість на регулярній основі ставити співробітнику оцінки по поточному рівню виконання кожного з очікуваних результатів. Це оцінювання відбувається в рамках регулярних зустрічей один на один, так званих зустрічей one-on-one, які відбуваються між кожним керівником та його безпосередніми підлеглими. Ви можете завантажити приклад подібної карти посади за посиланням, яке ви знайдете в опису до даного відео. Детально вивчіть даний документ і на його основі розробіть карти посад для всіх співробітників своєї компанії. До речі, важливий момент. Зворотній зв'язок в рамках карт посад дається по методиці оцінки сто вісімдесят градусів, що означає, що спочатку сам співробітник проставляє собі дані оцінки, після чого йде на зустріч зі своїм керівником, і керівник верифікує, наскільки співробітник якісно оцінив себе. Це значно підвищує самосвідомість кожного співробітника і його здатність подивитись на свою ефективність зі сторони і самостійно оцінювати, наскільки я відповідаю вимогам займаної посади. На кожній зустрічі один на один зі своїм керівником співробітник верифікує, по яким параметрам я відповідаю вимогам займаної посади, а по яким ні. І по тим очікуваним результатам, по яким є проблеми, прописується план розвитку, який співробітник має виконати до наступної зустрічі один на один. Ну і звісно, що на наступній зустрічі керівник має обов'язково перевірити, наскільки співробітник виконав цей план з розвитку і чи є прогрес в його роботі. Знаєте, не так страшно, що співробітник може в моменті не відповідати вимогам займаної посади, як страшно, коли він не еволюціонує. Бо багато співробітників, які сьогодні відповідають вимогам займаної посади, могли колись їм не відповідати. І завдяки тому, що вони своєчасно отримували зворотній зв'язок по проблемних пунктах і з ними пропрацьовувався їх індивідуальний план розвитку, вони крок за кроком еволюціонували і вийшли на нормальний рівень роботи. Тому подібний зворотній зв'язок і подібні оцінки потрібні в першу чергу не для того, щоб звільнити неефективного співробітника, а вони потрібні для того, щоб ваша команда постійно еволюціонувала. І кожен співробітник тримав в своїй голові, окрім своїх операційних поточних цілей, свій індивідуальний план розвитку і працював над виконанням цього плану. Але якщо ви проводите одну за іншою зустрічі one-on-one зі співробітником, і він не еволюціонує, не покращує свої результати, не виконує свій індивідуальний план розвитку, це може стати приводом для того, щоб дати зворотній зв'язок людині про те, що вона не відповідає вимогам займаної посади, і що є ризик, що найближчим часом вона може бути переведена на випробовувальний термін. В таких випадках дуже важливо давати зворотній зв'язок дуже коректно і не переходити на особистості.
Бо дуже багато керівників зловживають своїми керівними повноваженнями і, відчуваючи свою владу, вони можуть давити емоційно на співробітника. Цього ні в якому разі не можна робити. Зворотній зв'язок дається дуже спокійно, дуже структуровано, з чітким логічним поясненням, по яких параметрах співробітник, на жаль, не відповідає займаній посаді. І йому дається останній шанс спробувати покращити свої результати перед тим, як його переведуть на випробувальний термін. Це достатньо чесна та прозора позиція компанії. І якщо навіть після такого попередження через певний час співробітник не покращив свої результати, це, звісно, стає приводом для того, щоб перевести його на випробовувальний термін. Такий випробовувальний термін може тривати від декількох тижнів до інколи декількох місяців. Це питання, яке визначається індивідуально в кожному випадку. При цьому дуже важливо на старті випробовувального терміну домовитися зі співробітником, що в нас є певні чіткі критерії, які мають бути виконані за результатами випробовувального терміну. Якщо вони будуть виконані і ти покращиш свої результати, ми продовжимо з тобою співпрацю і дамо тобі ще один шанс залишитись в компанії. Але давай домовимось з тобою на березі, що якщо за результатом випробувального терміну ми побачимо, що покращень немає, чи вони дуже незначні, в такому випадку ми просто потискаємо з тобою руки і розстаємось. Нічого особистого, тільки бізнес. Ми будемо готові продовжувати спілкуватись з тобою, коли ти будеш за межами компанії. В нас немає ніяких образ на тебе, але, на жаль, професійно співпрацювати з тобою ми вже не будемо готові. Саме така домовленість є дуже важливою на етапі, коли ви переводите співробітника на випробувальний термін, бо якщо її немає, ви все одно залишаєте ризик образи. Тут ви даєте співробітнику повний контроль над ситуацією. Він бачить чіткі критерії і він розуміє, що якщо за результатами випробувального терміну я не буду відповідати цим критеріям, то ми просто розходимось. Ніяких образ, ми домовились про це попередньо. За моїм досвідом, абсолютна більшість співробітників іде на таку конструктивну домовленість, і в випадку, коли такі люди не проходять випробувальний термін, розставання відбувається набагато більш гладко і без якихось конфліктів. В будь-якому випадку, після оголошення співробітнику про його звільнення, дуже важливо провести так зване екзит-інтерв'ю. Таке інтерв'ю проводить або ейч ар-співробітник, якщо ваша компанія вже є достатньо великою, або в маленьких компаніях це може бути навіть особисто сі і о компанії. Бо точка, коли люди йдуть з вашої компанії, є дуже важливою, бо вона дуже впливає на ваш бренд роботодавця. Бо якщо ваша людина йде з компанії в сильному негативі, по-перше, вона може просто написати якийсь негативний відгук про роботу в компанії, але в будь-якому випадку вона буде ходити по інших співбесідах і її будуть питати, а чому ти пішла з цієї компанії?
І якщо в неї є образа, вона може налити певного бруду про ваш бізнес в інших місцях. А навіщо воно вам потрібно? Тому ви проводите екзит-інтерв'ю, на якому ви берете зворотній зв'язок, як людині працювалось в компанії, що їй подобалось, що, на її думку, потрібно покращити в роботі нашої компанії. І, до речі, дуже часто ви будете знаходити дуже цікаві ідеї, які надходять від співробітників, які вже йдуть з компанії, бо їм вже нема чого втрачати, і вони можуть абсолютно відверто розказати щиру позицію і щирий погляд на ваш бізнес. Такий структурований підхід до зворотнього зв'язку і процесу звільнення співробітників значно підвищує якість вашого бренду роботодавця і, в принципі, підвищує рівень вашої корпоративної культури. Бо всі люди відчувають, що тут дуже гарно ставляться до співробітників, дуже коректно, ніхто ніяк не зловживає владою в цій компанії. Але тут своєчасно дають зворотній зв'язок у випадку проблем, дають шанс покращитись. Але якщо людина не покращується, то, вибачте, з нею дуже швидко розстаються. При цьому такі розставання призводять до того, що з абсолютною більшістю людей, які колись працювали в вашій компанії, ви залишаєтесь в гарних людських стосунках. Друзі, якщо вам актуально отримувати більше інформації про побудову команди та ефективне управління вашим бізнесом, я запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до даного відео. Зробіть запит на вступ до каналу, і наш адміністратор впустить вас. В даному каналі я на регулярній основі викладаю корисні інструменти, які ви можете дуже швидко впровадити в своїй компанії, які значно підвищать ефективність вашого бізнесу. Якщо вам було корисне дане відео, я запрошую вас поставити лайк та написати в коментарях ваш власний досвід щодо звільнення співробітників з вашої компанії. З вами був Кирило Куницький. Я ще раз запрошую вас підписатись на даний YouTube канал, якщо ви на нього не підписані, і не забудьте ввімкнути дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати повідомлення про надходження нових відео. Дякую за увагу і побачимось!